І в будь-якому прикладному рішенні все починається з налаштувань. Так? Тому спочатку ми подивимось на налаштування підсистеми казначейство та взаєморозрахунки, і я розповім трошки, які налаштування, як впливають на роботу в програмі. Зараз подивимось. Так, всі налаштування, як програми в цілому, так і підсистем у нас здійснюються в розділі НДІ і адміністрування. І нас з вами цікавлять налаштування підсистеми казначейство і взаєморозрахунки. Так, перший цікавий прапорець, який у нас вже тут встановлений, і ви його собі при налаштуваннях можете встановлювати, це використовувати заявки на витрачання грошових коштів. Цей прапорець дозволяє нам не тільки формувати заявки на витрачання грошових коштів, а й вести платіжний календар. Так, далі, якщо ви встановили цей прапорець, що ви використовуєте заявки на витрачання грошових коштів, нам стає доступне віконце, де ми зазначимо, чи хочемо ми використовувати ліміти. Так, тобто тут є два варіанти: не використовуються ліміти або використовуються. І якщо ми знаємо, що ми хочемо використовувати ліміти, то ми з вами зазначимо, для чого. Тобто по організаціях, якщо у вас там багато організацій в одній інформаційній базі, то це може бути і по організаціях. На кожну організацію ми встановимо ліміт витрачання грошових коштів. І або по підрозділах, так? Ну, ми з вами для прикладу залишимо для ліміти витрачання по підрозділах, але можна встановити і обидва прапорця. Це буде і по організаціям, і по підрозділам. Далі. Ще одна цікава функція, яка з'явилась в ERP 2.5, це режим ведення взаєморозрахунків. Тобто там, де взаєморозрахунки, ви бачите, у нас ми можемо вести взаєморозрахунки по режиму офлайн або режиму онлайн. Що це таке? Режим ведення взаєморозрахунків. Ну, умовно кажучи, це яким чином проходить співставлення, які накладні, якими платіжними документами будуть оплачені. Так? І в ERP 2.5 у нас два варіанти. Офлайн – це стандартний варіант, тобто якщо ми оберемо офлайн, так, це стандартний варіант, який використовується в інших конфігураціях, якщо ви працювали в ERP 2.1 або там в КУП, так, як це працює? У нас в цьому випадку використовується розподіл розрахунків по документах і датах платежу фоновим завданням. А якщо ми використовуємо з вами режим онлайн, то розподіл документів та документів оплати за документами розрахунків запускається відразу при проведенні документів. В чому різниця між цими двома режимами? Якщо ми обрали офлайн, у нас ініціюється відкладене проведення документів по регістрах спеціальним регламентним завданням. Це завдання виконання відкладених розрахунків за рахунками з клієнтами та постачальниками. Це регламентне завдання виконується, наприклад, при закритті місяця. Або воно може бути налаштовано розклад якийсь там автоматичний, який буде виконуватися з якимось там періодом. Також, наприклад, механізм відкладеного проведення застосовується при роботі з робочим місцем вхідні і вихідні податкові документи. Якщо ви вже працювали там в інших конфігураціях, то ви бачили, так, що коли ми формуємо, перед тим, як ми формуємо якісь податкові документи, ми обов'язково повинні з вами там натиснути кнопку «Актуалізувати розрахунки», так, щоб запустилось це регламентне завдання. Ще є таке одне обмеження, яке накладається на оперативну роботу користувачів. Ну, воно полягає в тому, що коли ми запускаємо це регламентне завдання, або якщо воно запускається, там проводиться за розкладом якимось, так, то при виконанні відкладеного проведення користувач не може змінити документ, для якого в поточний час виконується це відкладення проведення. Ну, це такі, можна сказати, недоліки, так, обрання режиму офлайн. А якщо ми обираємо режим онлайн, розподіл проводиться в момент первинного проводення накладних і платіжних документів. І якщо ми обрали режим онлайн, то підтримується порядок заліку оплати документів. Ми бачимо, це або за датою документів, або за плановою датою платежу. Ну, давайте подивимось. Наприклад, у нас є, зараз це не замовлення. Наприклад, у нас з вами є реалізація, документ реалізації. Так? В цьому документі у нас є дата документа і є дата оплати. Якщо ми з вами оберемо за датою документу, то співставлення буде йти по черзі дати документу, враховуючи і час. Тобто там може бути один документ 17 жовтня 00 годин, от як цей, а інший документ 17 жовтня і час буде 15:00, так? Тобто ще й в залежності від часу. А якщо ми оберемо за плановою датою оплати, то по черзі будуть зараховуватись документи в залежності від усієї дати оплати.
Так, ну, ми з вами так і оберемо. Повернемось за плановою датою платежу, для прикладу, так? Добре.